Недуги не відступають. В Україні продовжують фіксувати дедалі більше хворих на грип, ГРВІ та COVID-19. Невтішна статистика і на Прикарпатті. Її медики озвучили нашій Ользі Бабенко.
Кількість нових випадків сезонних захворювань цими днями зросла в рази, констатують медики.
За минулий тиждень маємо захворівших майже 3 тисячі громадян. Ковід ми маємо захворівших 130 випадків. Це люди, які потребували в більшій мірі, скажімо, навіть так і медичної допомоги, які лікуються сьогодні і як і в лікарні госпіталізовані, так і амбулаторно.
Загалом від початку року в області захворіли 28 тисяч людей. З них шестеро через ускладнення від ковіду померли.
Переважно сьогодні хворіють це люди від 30 і далі, і старше віку. Діти на сьогодні хворіють на ГРВІ і грип значно менше, це є 28% загальної кількості захворівших всіх за цей період. На ковід діти сьогодні хворіють 34-35% від загальної кількості.
Медики наголошують, нині ситуація в області контрольована, а нові штами коронавірусу «Стратус» і «Німбус» серед хворих на Франківщині не виявляли.